Вітаю вас, дорогі діви! Зараз ми з вами зробимо прогноз для вас на жовтень місяць 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, консультації. Я дуже люблю свою роботу, свою справу, астрологію і бажаю, щоб всі були щасливі. І зараз ми з вами знаходимося в лісі, в наших українських Карпатах. Дуже затишно тут і світло. І почнемо, діви, для вас. Саме основне для вас жовтень буде питанням доходів і розходів, фінансових рішень нових. Ви якось переплануєте взагалі свої кошти, витрати і надходження. Можуть вони збільшитися, можуть зменшитися, взагалі змінитися. Вже ті стратегії, які були раніше, не будуть працювати. І почнемо наш прогноз з того, що 2 жовтня вже стається у нас сонячне затемнення у знаку Терези. Взагалі Терези – це про баланс, а для вас, діви, затемнення буде відбуватися у другому домі. Як я вам казала, це наші взагалі ресурсні стани, це наші цінності взагалі життєві, і тут вони можуть змінитися. Зміни можуть пройти не відразу, тому що це затемнення буде впливати на нас протягом двох наступних років. Основна його потужність буде найближчі 6 місяців, але події будуть розвиватися трохи довше, на 2 роки розтягнуться, поки не зміняться у нас вісь. І отже, для вас будете думати про те, як ви заробляєте, як ви зберігаєте кошти, на що ви витрачаєте, взагалі, які у вас цінності в житті. Можливо, ви витрачаєте свій ресурс не на те, що би хотіли. Можливо, у вас є якісь спокуси, тому що в цьому ж затемненні буде присутній Ліліт, а це така точка спокус, точка трошки темнувата, яка буде в нас вводити в омани, у всякі ілюзії. Отже, будьте обережні, можливо, вас будуть спокушати хтось, або ви самі відчуєте таку спокусу кудись потратити, або взагалі змінити спосіб життя стосовно фінансів, по-іншому оцінити весь ваш ресурс. І я би вам рекомендувала так різко рішень не приймати, трошки почекати, поки ці енергії трошки уляжуться, і потім трошки проясниться. Взагалі жовтень дуже такий місяць гарний, позитивний, продуктивний, і протягом нього ви все-таки зрозумієте, що ж у вас іде з цими коштами, як з ними розібратись, як перепланувати, щоб це було коректно і для вас, і для вашого оточення. І ще у нас цікавий буде аспект, він напружений буде, відбуватися буде 6 жовтня, і тут буде квадрат Меркурія з Марсом. У вас буде задіяний, знову ж таки, другий і 11-й дім. І тут знову ж таки про прийняття рішень. І от 6 Жовтня вже можете приймати якісь рішення. Тут буде стосуватися колективів, в яких ви знаходитесь. Можливо, ви заробляєте у великих колективах, можливо, ви працюєте у великих колективах. І тобто оточення якось впливає на те, скільки ви заробляєте або куди ви витрачаєте. Можливо, у вас зливаються кошти на якісь такі соціальні потреби, на якісь то нужди соціальні, на якісь колективи, на якісь групи людей. Можливо, ви витрачаєте кошти, тому що тут є конфлікт якийсь. Меркурій з Марсом, тут, можна сказати, розходяться слова з ділом, тому що Меркурій – це слова, говорити, інформація, а Марс – це діяти, це активність. І тут може бути напруження. Тобто, можливо, вам щось обіцяють люди, а не виконують. А можливо, ви даєте обіцянки і не виконуєте діви, спостерігайте, і тому мало заробляєте. Можливо, як варіант. А ви вже самі подумайте, як у вас це програється, цей аспект. У вас буде такий він сильний, потужний 6 жовтня, але в цей час через напругу ви можете різко прийняти якесь рішення, побачити своє майбутнє, тому що 11-й дім – це наші надії, це наші нові можливості, як ми бачимо себе в майбутньому, в соціальному. І тут знову така рекомендація: краще не протистояти колективу, тому що все-таки колектив – це більшість, а просто знайти з ними порозуміння. Також це може стосуватися дітей, витрати на дітей також можуть бути, і вас це також може трошки дратувати, діви. І далі у нас ще буде цікавий аспект 8 жовтня. Тут уже він такий благосний, такий успішний аспект. Це буде тригон Меркурія до Юпітера. І для вас це знову ж таки другий і п'ятий дома. І тут знову ж таки кошти, діти, задоволення. Можете в цей час потратити на задоволення, але знову ж таки дивіться, щоб не було якогось перебору, щоб потім ви не відчували таку пустоту. Тому що коли тригон, це такий вроді успіх, такі бажання щастя, радості, нам хочеться щось робити, діяти, кудись поїхати захочете, можливо, з дітьми, можливо, витратити на дітей якісь кошти, щось їм подарувати, тому що п'ятий дім – це про подарунки. Але ж, щоб це було все раціонально, дивіться, діви, за цим. Цей час також буде дуже гучно лунати ваша мова. Тобто, якщо ви захочете поговорити, наприклад, з дітьми або з своїми людьми, яких ви кохаєте, то тут також буде успіх. Можете поговорити стосовно, знову ж таки, коштів. І далі у нас цього ж 8 числа жовтня Венера ще дасть позитивний, також успішний такий аспект, тригон до планети Марсу. І для вас це вже третій і 11-й дім. І тут можуть бути такі чудові можливості, нові. Стосовно інформації. Отримаєте якусь нову інформацію, знову ж таки, про творчість, про великі колективи, із великих груп людей. Знову ж таки, або ви працюєте в великих групах людей і звідти отримаєте якісь новини, але вони будуть дуже приємні. І в цей час можете досягти того, чого вже давно бажаєте, діви. Гарний день буде для вас 8 число. А 13-го у нас Меркурій дасть квадрат до Плутону. Це знову ж таки напруження. Знову можуть бути витрати на розваги, на якісь емоційні стани, щось вам на фоні емоцій дуже захочеться. Ви це купите, потратите туди гроші, або хтось вас, скажімо так, підіб'є, потратити гроші, розтратити, і ви піддатесь під цю спокусу, але знову ж таки напруження, не будете ви сильно задоволені. Це взагалі через наші емоційні стани, тому що як у високій радості не потрібно бути, так і у глибокій печалі також не потрібно бути, тому що ці радість, задоволення, ці емоційні стани можуть нас знову ж таки ввести в якусь оману. І ми якби як трошки нетверезі стаємо і не зовсім розуміємо, куди ми направляємо свою енергію. І також у нас 13 жовтня Меркурій уже перейде в знак Скорпіона. І для вас це третій дім. А тут про велику таку дієвість, контактність, багато розмов, будете багато розмовляти, до чогось докапуватись, якусь інформацію, можете піти навчатися, діви, чомусь новому абсолютно, будете копати глибоко. Не то, що поверхнево там раз-два почитали книжечку і достатньо, ні. У вас буде таке бажання докопатись до істини, щось зрозуміти або кудись поїхати, щось побачити на власні очі. Також що? Можете купити нову техніку, можете купити нові гаджети. І це все для того, щоб налагодити спілкування, налагодити контакти і щось глибше копнути, якусь інформаційні такі пласти підняти. Будете багато думати в цей час, також і говорити. Тут взагалі про інформацію. Захочете дійти до якоїсь істини, можливо, якусь людину вивести на чисту воду. Я ж кажу так, якусь неправду підкопнути. І це вам вдасться добре, діви, в цей час. Можуть бути суперечки також, це близькі знайомі, можливо, сусіди ваші, можливо, якісь друзі, брати, сестри. Це все у нас третій дім.
Так що будьте уважні, я вам рекомендую, звісно, не конфліктувати, але ж все, що робить Всесвіт, це нам все йде на благо. І далі у нас 17 жовтня Венера також переходить в інший знак. Вона перейде в Стрілець, і для вас це четвертий дім. Венера – планета щастя. Четвертий дім – це дім, де ми проживаємо, це наша сім'я, родина, взагалі наша батьківщина, наші стосунки в домі. Ви захочете спілкуватися зі своїми близькими, з тим, з ким ви проживаєте під одним дахом. Захочете прикрасити свій будинок, внести якийсь комфорт, щоб всім було безпечно, там, щоб приємні були запахи, можливо, щось приготувати, діви, таке корисне, смачненьке для своїх дітей. Тобто радіти разом із своєю сім'єю, бути щасливими разом. Тут також і приємне спілкування. Можливо, до вас приїдуть якісь родичі, але це будуть такі приємні люди. І також і фінанси тут можуть покращитись, тому що Венера у нас відповідає за фінансові стани. І тобто ваш стан фінансовий у вашому домі може зрости на цей час, поки Венера буде в Стрільці. І взагалі це про щастя. Щастя у своїй родині, у своїй сім'ї, там у домі, де ви проживаєте. Комфорт, безпека і гармонія. І ще у нас також 17 жовтня повня відбудеться в знаку Овен, а для вас це восьмий дім. І тут уже вирішення питання великих фінансів. Отже, діви, спостерігайте, як я казала, весь жовтень для вас буде торкатися фінансових питань. І от 17-го будуть якісь питання, можливо, з майном, можливо, з кредитуванням, можливо, у вас якісь борги, вони можуть вирішитись, тому що повня – це кульмінація, це те, що довго тягнулося, і тут воно якби розкривається, якби відбувається. Це якийсь уже результат. Восьмий дім – це таке переродження, це трансформація. В цей час ви можете пройти якусь трансформацію саме в цій сфері фінансування. Це вже про великі кошти, можливо, навіть які ви не заробляли, як я сказала, або хтось у вас інвестує гроші, або ви отримаєте якісь соціальні виплати, які довго чекали, можливо, кредит якийсь довго чекали, можливо, допомогу якусь довго чекали, ви можете отримати. І також, якщо ви працюєте в фінансових структурах, то в цей час також може наступити якась кульмінація, розв'язка якихось подій, і всім все стане зрозуміло, тому що ще восьмий дім називають дім переродження, тобто дім смерті і нового народження. І що повинно вмерти те, що вже не працює. По повні повинно завершитися те, що вам вже не потрібно, що далі з собою брати не потрібно. Восьмий дім, воно там повинно все залишитися в минулому, те, що вже не працює. Тобто пройти якась трансформація. Трансформація де? Тільки всередині вас може проходити, діви. І ще у нас цікаво, що 23 жовтня Сонце переходить в Скорпіон. Для вас це третій дім. Знову ж таки підсвітить вам питання спілкування, контактів з близькими людьми, з братами, сестрами, сусідами. З ким ви так Спілкуєтеся кожного дня. Такі контакти з близькими людьми. Можливо, десь поїдете і будете контактувати, познайомитися з новими людьми в подорожі. Це навіть попутчики, які будуть з вами в одному купе їхати, або там сусіди по дачі. Таких багато людей, але вони будуть вам цікаві, тому що це сонце, це підсвітить, це дасть щось нове, нові ідеї ви отримаєте від Всесвіту, а можливо від цих людей. І хтось вам допоможе розібратися в якихось важливих питаннях для вас, щось проясниться, тому що це сонце. Це також нові відкриття якісь. Ще можуть бути успішні продажі, тому що третій дім – це і про дім комерції. І також можете публікувати щось, виступати десь на сцені, можете, діви, показати себе, якусь інформацію передавати людям. Також можете і навчатися чомусь від інших людей, отримувати інформацію, також буде дуже добре. По третьому дому ще можете отримати гарні новини стосовно ваших братів, сестер, сусідів. І я вам бажаю чудового, продуктивного місяця жовтня, діви. Хай вам щастить і все у вас буде добре. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.